Toxic Waste – це ж кислючі льодяники. Тож я радий, що мені дісталась невелика баночка. Ось мені не пощастило. Тобі? Ти взагалі бачила, яка громадина дісталась мені? Який жах! Кенні, ти будеш першим. Тобі і так пощастило. Добре, згоден. Що ж, спробуємо. Ой-ой! Та цю цукерку навіть у роті тримати важко. Добре, що це закінчилось. Ненсі, тепер ти. Добре, погнали. Хоча це буде непросто. Давай спростимо тобі завдання. Цукерку просто потрібно насадити на дриль. Тоді тобі не доведеться її облизувати. Вона сама випарується. Ідея класна, але цукерку менш кислою все одно не зробить. Ай, яка гидота! Так, Хлоя, я тобі не заздрю. Ви так корчились, наче сама кисла річ у світі. Мені, звісно, також страшно, але я не буду драматизувати. Ну що ж, дістанемо цю громадину. І як мені її з'їсти? Хм, треба поміркувати. Точно, розбити кувалдою єдиний дієвий спосіб. Ось так. Отримуй. Готово. Тепер ці уламки потрібно скласти в одну посудину, а потім залити окропом. Це потрібно зробити для того, щоб цукерку не їсти, а просто її випити. Здається, ідея навіть дуже гарна. Уявлю, що це самий смачний коктейль на світі. Візьму трубочку і можна приступати. Та це найгірший коктейль із усіх можливих. О, ні, починається. Ось це так, ти ніби танцюєш. Ми теж приєднуємось. Це так весело. Ну ось, у мене всього одна цукерка Мальтізерс. Натомість у мене ціле відро. А у мене не тільки відро ціле, але ще й величезне. Друзі, вам зовсім не пощастило. Кенні, особливо тобі. Їж свою цукерку першим. Що ж, просто розтягнути задоволення мені все одно не вийде. А ось з одного боку це краще, ніж нічого.
Це так смачно, що хочеться ще. Може, я зможу спробувати стягнути пару цукерок у Ненсі? Ще чого? Навіть не думай. Я всі свої цукерки з'їм сама. Це просто нереально смачно. Але швидше всього це можна зробити за допомогою трубочки. Отак, просто фантастика. Я все. Хлоя, твоя черга. Хлоя, можеш приступати. Ну а мені, щоб насолодитися цукерками, ніякі трубочки не потрібні. Я можу їсти їх прямо з відра. Неймовірно смачно. Хм, знаєте, до мене прийшла одна цікава ідея. Чому б мені не зробити для цих цукерок справжню гірку? Цукерки будуть котитися по ній вниз прямо до мене в рот. Геніально, правда? Крута ідея. Ну що ж, перший пішов. І справді працює. Так, експеримент вдався. Але дуже повільно. Буде краще, якщо я відправлю по гірки одразу декілька штук. Зустрічаю. Ай! Ого! Здається, Хлоя не впоралась з такою кількістю. Але решта дістанеться. Ай! Ну от, я також в нокауті. А от я впораюсь. Ай! Це фіаско. Отак, обожнюю чіпси Такіс. Ага, особливо, коли їх багато. Сама велика пачка у мене. А першою спробую я. Цікаво, з яким вони смаком. Ой-ой-ой-ой-ой, бідний мій язик. Він горить. Наче все. Чи ні? Ого, мабуть, чіпси дуже гострі. А ви чого смієтесь? Подивлюся, які у вас обличчя будуть. Хлоя, тепер ти. Добре, я легко з цим впораюсь. Ого! Нічого собі. Годі, це просто невеликий вогник. Насправді все гаразд. Ой, здається, я погарячкувала. Щось мені недобре. Я буквально закипаю. Кенні, прибери воду, я й сама впораюсь. А! А! Ось це так. Впоралась так впоралась. Кенні, взагалі-то тепер ти. О, ні.
Дівчатка, слухайте, пачка не відкривається. Мабуть, скасування. Ось ще. У мене для тебе є ножиці. Як люб'язно з твого боку. Спасибі за допомогу. Що ж, я хлопець, так що з чіпсинкою я впораюсь. Я зможу. Бачиш, я сильніша від тебе, гостра чіпсина. А, як же гостро! Мамочки, що зараз буде? Що робити, що ж робити? Пробач, Кенні, але так буде безпечніше для всіх. Це було дуже неприємно.
Що це таке? Я отримав одну піцу, але це насправді просто тісто. Ну, гаразд.
А в мене є піца і ще монета. Вона золота. Га, ніхто не зрівняється зі мною. Моя піца прикрашена золотом, а в цьому чемодані, мабуть, щось дуже дороге. М, я спробую першим і просто покладу це золото на свою піцу. Мені просто потрібно його натерти, і це буде смачно і дуже дорого.
М, так, я думаю, це достатньо. Але це ще не все. На цю половину монети я збираюся розплавити. Просто покладіть монету у відро і розплавте її. Чи я тепер не тільки кладу монети на моє тісто для піци, але й наповнюю свою піцу рідким золотом. Хм. Ви бачили щось таке дороге й круте? Ну, подивимось. У мене буде найбільш коштовна страва. Просто погляньте, як вона сяє.
Ну от, найважливіша частина – дегустація. О, такий апетитний і смачний. Ах, я в захваті. Грейс, тепер ти теж можеш спробувати піцу. Звісно, дешевшу, ніж моя. Чому так? Як ти знаєш, що в моєму загадковому чемодані? У мене дуже гарне передчуття щодо цього. О, так, діаманти такі яскраві й красиві. Я мало не осліп. Хм, але це не королівська справа.
По три діаманти на мою піцу, асистенте. О, так, я просто обожнюю золоту тертку. Я навіть не можу дивитися на іншу. Просто зроби це швидше, будь ласка.
Енна, я, не, now, ха, чуй, Йонас, чулі просто так сар. Це все. Добра робота. Іде. Так, але піци виходять просто дивовижними. Це так красиво.
Ну, ви можете легко і одразу побачити, наскільки це дорого. Давайте спробуємо. Е-е, я не пам'ятав, що діаманти насправді дуже тверді. Я втратив усі зуби? Ой, о ні. Я більше це не спробую на смак.
Так, бідолашна дівчина. Просто починай. Я дійсно не хочу їсти просто тісто. О, я зрозумів. Я можу просто зробити різноманітність з чогось зі смітника.
О, забери це. Ми зараз захворіємо. Ой, та ну, потерпиш. Ну, подивимось, можливо, там щось хороше. О, кетчуп! Я ж казала, що щось знайду. Добре, чудово. Подивимось, чи є ще якісь ласощі. О, здається, я знайшла сосиску. Гаразд. Ура, тепер моя піца точно врятована. М, а ковбаса, до речі, дуже смачна. О, Грейс, уф, я почуваюся жахливо.
Ой, Тас, ну, що з цим не так? Дивись, я навіть знайшов чіпси і щось підказує мені, що це ще не все. Ой!
Будь ласка, зупинись. Ох, я не хочу стирчати з цим сміттєвим відром все своє життя. Дивись, це смердючий сир. Я чув, що це найдорожчий з усіх, що існують.
Мені потрібно намастити це на свій майбутній кулінарний шедевр якомога швидше. Ось так. Готово. Я більше не можу чекати. Мм, це чудово. Я в цілковитому захваті. Ти навіть не здогадаєшся, з чого я це зробив.
О, тут скрізь сміття. Це огидно.
Ого, мені й цього разу пощастило. Подивіться, який милий набір пряників я отримала. У Грейс все з набору, а у мене якась купа пряників. Огидно, дівчата, але ваші пряники навіть не стояли поруч з тим, що я отримала. Подивіться тільки, яка вона гарна. У мене велетенський пряниковий будиночок.
Це не тільки повністю зроблено з імбирного пряника, але й дуже смачне. Подивись, це просто шедевр. Ви навіть можете гратися з цим.
Ой, і пряниковий чоловічок схожий на маленьку ляльку. Хм, я б теж погрався з вашим будиночком на крутій машині, просто щоб зустріти вашого пряникового чоловічка. Мері, давай пограємо. Ми збираємося зустріти нових людей. Класна ідея. Ласкаво просимо до мого маєтку. Дякую. Так, круто! Вау! Можливо, тобі потрібно більше знайомих. Я думаю, ми впораємося й самі.
Мм, це грубо. Ну, добре, я придумаю щось інше. О, я знаю. Для цього мені потрібно просто зашити це.
Чудово! Ще трішки зусиль, і я теж матиму пряникового чоловічка. Ха-ха. Ти такий красивий і пахнеш так смачно корицею. А тоді мелодрама перетворюється на справжній фільм жахів. У будь-якому фільмі одного з персонажів з'їдає монстр. Дівчата, як вам така ідея? Давайте зробимо жахи. Джес, ми сказали, що гратимемо без тебе. Не заважай нам. Іди далеко зі своїм монстром.
Чому ти такий жорстокий? Ой, точно! Я щось придумав. Якщо ти не хочеш грати зі мною, тоді я буду грати без тебе. Але спочатку потрібно позбутися цих жадібних людей. Для цього я зараз щось зроблю. Е, що? Що ти сказала? Дівчата, вибачте, але ви не залишили мені вибору, як позбутися вас динамітом. Скоро зустрінемося. Ні, допоможіть. Який жах. Боягузи. Вони навіть не підозрюють, що цю динамітку можна дуже легко знешкодити.
Достатньо просто з'їсти його. А тепер можна попрощатися з любителями пряників. Так, їхній замок тепер стане житлом для мого пряникового Франкенштайна. Ідіть геть, це мій особняк.
Цього разу в мене щось неприємне. Не тільки ти, я маю лише брелок у вигляді морозива.
І в мене розтануле морозиво. Огидне. Сподіваюся, воно принаймні не зіпсоване. Нарешті удача посміхнулася мені. Тільки подивись на це. Це ціла карусель, що складається з різноманітного морозива. Як круто! Е, я буду першим. Чим швидше я з цим розберуся, тим швидше зможу зайнятися чимось корисним. Тільки поглянь на це. Навіть паличка не може мати справу з цим. Хм, здається, я щось вигадав. Я просто використаю це. І рідкий лід готовий перетворитися на звичайне морозиво.
Ще трішки, і все буде добре. Я такий геній. Готово? Ну, принаймні, що?
Ах, давай! Залишилося тільки відірвати тарілку. Ой. Просто таке образливе і смішне. Принаймні мені вдалося перетворити жахливе морозиво на дуже апетитне та смачне. І шкода, що його так мало. Я б із задоволенням з'їв ще кілька. Лише в мене є цей привілей у цьому раунді. Тому що я той, хто зараз чекає на парад кольорового морозива. Зачекайте, де воно?
Де моє морозиво? Мері? О, ну ж бо. Повертай морозиво. Це моє. Навіть не думай його чіпати. Ну ж бо, ну ж бо. Ні, я. Я просто дійсно потребую.
О, так добре. Чому ти це зробив?
Я навіть не спробувала це. Дівчата, заспокойтеся. Моя черга. Хм, цікаво. Що це? Я натисну кнопку. О, вау! Це ключі від фургона з морозивом. Вау! Виходить, що я тут найщасливіший. Як круто! Ха, так добре. Пора насолоджуватися кожною кулькою в цьому неймовірному фургоні з морозивом.
І найкраще та в цьому та тему, що бо це все належить а мені. Джаз, а поїхали.
Привіт, Грейс. Дай нам те морозиво на тонкій паличці. Воно виглядає незвично.
Вікайр, ви дуже щедрі.
Ні, залиш мене в спокої. Попереду на мене чекає багато смачного морозива.
Привіт! Я хочу купити це морозиво.
Е? Гаразд. Берись. Я візьму ще один для себе. Зупинись. Зупинись, я хочу цей. І я теж. Я теж.
Давай, мені потрібне фісташкове. Будь ласка, принеси мені одне. А-а, залиш мене в спокої.